Добігає кінця іще один інформаційний тиждень. Ми готові аналізувати, яким він був на Закарпатті. Вітаю! Ви дивитесь підсумки тижня. У випуску дізнаєтесь про наступне. Особливості професійного перекладу. Чому на Закарпатті виступ угорського прем'єра не викликав сподіваного багатьма ажіотажу. Революційна необхідність чи самовільне захоплення влади. Ужгород без мера. Як воно пішки ходити Карпатами? На Міжгірщині розвивають гірський трекінг. Що приховують візерунки народного одягу? Та чи справді вишиванка здатна об'єднати країну? Друга хвиля безчинств після Революції Гідності на Закарпатті. Краяни потрохи готуються до виборів, визначаються із симпатіями та зважують всі за і проти. В додаток не давала спокою та затишку і природна стихія. Як пройшов тиждень в області, в короткому огляді. Підпалили вдруге. У вівторок серед ночі виконувачу обов'язків мера Ужгорода Віктору Щадию спалили авто. Підпал невідомі здійснили у новому районі у дворі багатоповерхівки, де мешкає чиновник. Вогонь повністю знищив передню частину автомобіля. За цим фактом вже відкрито кримінальне провадження. Від початку року на Закарпатті 7 справ щодо умисного підпалу залишаються нерозкритими. Сам Віктор Щадей пов'язує підпал автомобіля з професійною діяльністю на посаді виконувача обов'язків мера Ужгорода. Цього тижня в області вирувала стихія. Буревій пронісся по території всієї області. У результаті було знеструмлено понад два десятки населених пунктів. Через сильні пориви вітру позривало дахи з будівель та навіть штукатурку зі стін. Постраждало кілька авто. Рятувальники працювали у посиленому режимі, розпилювали дерева на проїжджих частинах, де через повалені дерева ускладнювався рух. Така погода вирувала в краї кілька днів. Прокуратуру знов пікетували. Закарпатські активісти зібралися у відомстві з вимогою відреагувати на колективні звернення ужгородців та мешканців міста Чоп. Перевірити діяльність Чопської міської влади вимагали від слуг закону. Навели й приклади корупції серед самих працівників прокуратури. Водночас ужгородці нагадали про справу тарифів Закарпаття Обленерго. Активісти стверджують, 50% акцій викупила російська фірма. Кошти, виручені з продажу, невідомо де. Усі відповіді прокуратура пообіцяла надати у найкоротші терміни. Закарпатці разом із всією країною готуються вибирати нового президента. Понад 70% мешканців обласного центру готові прийти на вибори 25 травня та віддати свій голос за певного кандидата. Про це засвідчили дослідження закарпатських соціологів. У результаті опитування спеціалісти назвали проміжну трійку лідерів. Наразі вона виглядає так: Петро Порошенко, Ольга Богомолець та Олег Ляшко.
Життя в облозі. Українці який місяць поспіль живуть під навалою чуток, провокацій та інформаційної війни, яка провокує справжні бойові дії. За такої ситуації кожне слово і навіть натяк на можливу дію сприймаються з особливою пересторогою. Якщо до агресивної риторики Сходу Україна майже звикла, західні голоси досі викликали у збентеженого українця надію, розчарування і знову сподівання на дружню підтримку. Проте цього тижня виступ посадовця першого ешелону державної влади дружньої нам європейської Угорщини викликав у вітчизняних медіа справжній переполох. Інтернет заряснів сенсаційними заголовками на кшталт «Угорщина вимагає для Закарпаття автономії». Прем'єр-міністр Віктор Орбан, відомий рішучим прагненням захищати інтереси свого народу в усіх напрямах і категоричністю у висловлюваннях, у своїй промові запевнив угорців, що живуть за межами історичної батьківщини, у підтримці. З чого усе почалось? Як це роздули засоби масової інформації і що думають з цього приводу закарпатські угорці, далі з перших вуст.
A magyar ügy a második világháború óta megoldatlan. A magyar ügyet európai ügynek tekintjük. A kárpát-medencei magyarokat megilleti a kettős állampolgárság, megilletik a közösségi jogok, és megilleti az autonómia is. Ez az álláspontunk, melyet képviselni fogunk a nemzetközi politikában. Mindennek közeli aktualitást ad az Ukrajnában élő 200 ezres magyar közösség helyzete, amelynek meg kell kapnia a kettős állampolgárságot, meg kell kapnia a közösségi jogok teljességét, és meg kell kapnia az önigazgatás lehetőségét is. Ez világos elvárásunk a most formálódó új Ukrajnával szemben, akik egyébként élvezik együttérzésünket és támogatásunkat a demokratikus Ukrajna megteremtéséért végzett munkájukban.
Закарпатці, з яких чи не половина розуміє знайому з дитинства мову, до ажіотажу, здійнятого у аж надто зацікавлених виданнях, поставилися більш ніж спокійно. Тим паче саме таке бачення реалізації політики щодо підтримки національних меншин, розумій угорців, на території України, читай Закарпаття, офіційна Угорщина висловлювала неодноразово.
Орбан сказав про ті ж речі, які говорили на Україні досить часто. Це самоврядність, зокрема, самоврядність громад. Він акцентував на те, що в сьогоднішній Європі іменно громади – це та є базова ланка, на якій <clears throat> мають вирішувати всі питання.
У час, коли Україна фактично стоїть на порозі можливого розколу, будь-який територіальний дискурс тут, м'яко кажучи, не вітається. Надто, якщо його намагаються ініціювати з-за меж. Тому навіть натяк на цю аж надто вразливу нині сферу викликає такі реакції, що їх ми побачили цього тижня.
Напевно, там треба було поставити крапку, коли він сказав, що Угорці Карпатського єврорегіону мають право на автономію. Не треба було виділяти окремо Закарпаття, бо в цій ситуації це сприймається дуже болісно.
Україні є вельми важко. Це перший момент, і така заява явно є невчасною. Це перше. І друге, ми бачимо, що із подвійним громадянством завжди виникає проблема. Проблема, коли країна, яка є, ну, історичною батьківщиною тих етнічних і національних меншин, які проживають, намагається якби вийти за межі своїх суверенних прав.
Усе ж епіцентр ажіотажу навколо прем'єрського виступу, слід визнати, зосередився за сотні кілометрів від витриманого Закарпаття. Пересічні угорці, а їх тут проживає майже 170 тисяч, не надто перейнялися тонкощами некоректного, як його визнали фахівці, перекладу. Насичений інформаційний простір України нині цілком вдовольняє запити її громадян. Ті ж, що живуть на прикордонних межах, давно навчилися фільтрувати через сито здорового глузду увесь той інформаційний мотлох, що його всипають в їх голови з екранів та шпальт обох країн.
Я скажу відверто, взагалі кордони придумали люди, і там, де є кордони, на демаркаційних лініях з обидвох сторін, які б це кордони не було, завжди людям важко. А оскільки ми живемо на кордоні, завжди будуть такі проблеми.
Багато що уїхали. Вже осталося одні єдиниці, в тому числі і я. Ну, я люблю свою країну. Я мала можливість три рази виїхати і не виїхала ні разу.
Найкращим підтвердженням умовності мурів, які так старанно і не надто вправно намагаються встановлювати між націями політтехнологи, є національні школи, які діють, зокрема, й на Закарпатті. Лише для дітей, батьки яких обрали угорську мову навчання, в області працює майже 70 навчальних закладів. І їхні вихованці з порога говорять цією мовою, а далі складають іспити кількома.
Первостепенное требование с тобой, то есть с тобой будет потом, чтоб ты знал по-венгерски, потому что заканчивал венгерскую школу. Украина требует, чтоб ты знал украинский язык. Они нашли себе золотую середину и прекрасно говорят между собой на переменах, то есть на русском языке.
Руслан Геращенко, сьогоднішній випускник угорськомовної гімназії, з майбутнім фахом визначився. І попри те, що чимало його однокашників оберуть для здобуття вищої освіти європейські виші, для себе твердо вирішив залишитися в Україні. Якщо такого учня, який, до слова, володіє шістьма мовами, виховали в угорськомовній гімназії українського Закарпаття, то, вочевидь, втручатися чи вчити цей регіон толерантності зараз не на часі.
Дуже багато зв'язує мене з Україною. Я чувствую себе патріотом, який не може лишити в таку важкий час зараз свою країну.
Міграція національних меншин з території України провокувалася у різні роки. Економічні та політичні негаразди змушували десятки родин кардинально змінювати адресу не лише проживання, але й майбутнього своїх дітей. Нині на Закарпатті левова частка угорців проживає вже у змішаних родинах. Тому для помешкань за Карпатами дві-три мови у побуті – звичне явище. Через це не лише радикальні заклики, але й найменший натяк на можливе непорозуміння між народами є прямою загрозою спокою. Спокою у самому серці не лише найтолерантнішого регіону України, чи не кожної закарпатської оселі. Саме тому тут звикли з особливою увагою ставитися до тонкощів перекладу усього, що виголошують високопосадовці, щоб потім не доводилося тлумачити те, що для самих закарпатців є цілком очевидним.
Чи варто боятися радикальних заяв міжнародної спільноти? Як закарпатцям реагувати на заклики відділитися від України і чи варто реагувати на них взагалі? Далі думка експерта.
Позиція нашої держави, я вважаю, має бути більш чіткою в таких моментах, як, скажімо, питання подвійного громадянства. Бо, на превеликий жаль, до сьогодні, за весь період часу, ви ж порозумієте, це ж не сьогодні відбулося, і це не є новиною, що сусідні країни надають громадянство особам, які є громадянами України. Так от, за весь цей період українська позиція нагадує позицію страуса. Ми робимо вигляд, що ми нічого не бачимо. А у світі з цього приводу може бути всього дві позиції. Позиція перша – ми визнаємо подвійне громадянство. Позиція друга – ми його не визнаємо. Якщо ми його не визнаємо, то нам потрібно вчиняти активні дії, відповідно відрегульовувати своє правове поле. Інакше, ну, це буде безлад і це буде неправильна позиція. І насамкінець, Україна повинна ставати суб'єктом, а не об'єктом міжнародних відносин. Ми маємо це порозуміти самі, і ми маємо самі вибудовувати свою сильну державу. З кожного з нас починається наша держава. Це означає, що ми не маємо кожного ранку просинатися, дивитися новини із передчуттям перестороги, що заявив лідер будь-якої з сусідніх країн. Це неправильно.
Буремний лютий залишив Ужгород без голови. Точніше, тимчасово ключі від міста взяв у свої руки новий керівник. Буквально за кілька годин на позачерговій сесії міської ради тоді все змінилося. У складі депутатського корпусу візуально усі залишилися на своїх місцях. Однак де-факто ті, хто був при владі, стали опозицією. І навпаки. Оновилася і виконавча влада, відповідальна за господарство обласного центру. Відтоді минуло майже 4 місяці. Боротьба за владу в місті триває.
24 лютого. Позачергова, нетипова та революційна сесія Ужгородської міської ради. Протягом години депутатів буквально по одному чекають у сесійній залі. На порядку денному тільки одне питання – недовіра меру Віктору Погорєлову, дострокове припинення його повноважень та обрання нового тимчасового керівника міста. 40 депутатських голосів зробили колишнього секретаря міської ради виконувачем обов'язків мера.
Такі результати. За обрання секретарем ради Щадея Віктора Івановича 40 голосів.
Віктор Щадей почав виконувати обов'язки мера. Тоді він заявив, його обрання – вимушений крок, посада його тимчасова, а по-справжньому почне керувати містом легітимно обраний міський голова.
Я також публічно зобов'язуюсь, що я не буду балотуватися на посаду мера міста на цих виборах, які будуть, для того, щоб з самого початку уникнути закидів.
Тимчасово чи ні, а керувати справами міста нова влада почала з переобрання виконавчого комітету. Усі господарські та майнові рішення від початку березня почали приймати нові представники виконавчої влади. Багатьом із них вчитися азам міського господарювання довелося просто на ходу. Однак, як кажуть у мерії, поки не пройдуть вибори, їх завдання – тримати місто на плаву. Як би непросто це не було. А от рішення не балотуватися в мери Віктор Щадей готовий переглянути.
Я по керівництву місту я взяв би такий самий простий індикатор. Чи є сфери, де стало гірше, ніж було? Давайте будемо відвертими. От є працівники мерії, ми розуміємо, вони різні, там різні люди є. І велика частина з них просто очікує, наскільки є, на місяць, на два, виконувати вказівки, не виконувати, саботувати, проявляти активність, чи не потрібно, бо прийде новий керівник. І це дуже сильно заважає працювати, тому що навіть коли ми бачимо, що от треба такі-такі речі зробити, дуже часто важко їх реалізувати вже на низовому рівні. Ситуація змінилася, і тому тепер уже ми працюємо над більш якимись такими стратегічними моментами, тому що за 3 місяці це дійсно тактичні моменти, тому що що можна за 3 місяці зробити?
З лютого Віктора Погорєлова у міській раді не бачили. Однак сам екс-мер колишнім себе не вважає. Каже, йому відомо про незаконність процедури припинення повноважень мера, тому по справедливість звертається до суду.
Я вам кажу, що я проводив бесіди з депутатами, декому дзвонили, погрожували, погрожували в різних напрямках, в підприємництві закритті. Я, по-перше, хотів би відновитися в правовому полі на посаді.
А потім по-іншому вирішувати всі інші питання.
З лютого депутатський корпус міськради під головуванням Віктора Щадея кілька разів збирався на чергові та позачергові сесії. Бюджет та майно, нагальні проблеми простих містян та соціальні програми. На порядок денний виносили по півсотні питань, прийняли і цілу низку земельних рішень. Чи матимуть силу ці документи, якщо Віктор Погорілов виграє суд, пояснили юристи.
Якщо буде прийнято рішення з приводу визнання незаконним даного рішення міської ради, так, воно вступить в законну силу. У такому випадку міський голова повинен повернутися на попередню посаду. Однак потрібно враховувати, що ще є апеляція. І в випадку подання міської ради апеляційної скарги рішення набуває силу після апеляційної інстанції. Питання стоїть в тому, що ці рішення приймаються міською радою. Вони є зовсім інші рішення. Якщо ми визнаємо тільки одне рішення, то, відповідно, воно втрачає силу. Всі інші рішення, вони діють. Плюс рішення суду має силу на майбутнє, тому всі попередні рішення прийняті, вони будуть чинні.
Поки суд не винесе рішення, Верховна Рада не має права призначати дату виборів міського голови. Наразі Ужгород залишається одним з небагатьох українських міст, де разом із президентськими місцеві вибори провести не зможуть. Однак соціологи вже починають проводити попередні опитування. Якби вибори відбулися зараз, більшість ужгородців віддали б свої голоси за Сергія Ратушняка та Віктора Погорілова, констатують фахівці.
Самое большое количество набрал экс-мэр Ужгорода Сергей Ратушняк. За ним следует Погорелов 13%, Чучка 10,6, Щадей 8, Буланов 7,7 и Панов набрал около 3%, 2,9, если быть точнее.
Те, хто керуватиме містом, мешканців обласного центру хвилює постійно. Бо ж як би не мінялася політика в державі, на рівні міста проблеми самі собою не вирішаться.
Людину, щоб вона була хазяйственна, добра, правильна і чесна.
Щадей може бути. Він непогано проявив себе вже за цей період, відколи виконує обов'язки мера.
Панов. От за нього я би проголосував. За Чучку ні, за Буланова ні, за тих, що вже були, ні.
Хочеться когось нового, щоб якась була нова людина з новими ідеями.
Я думаю, Щадей може бути. Він має достатньо досвіду певного і роботу розуміє.
Хотілося б бачити людину компетентну, патріота нашого міста. Навіть не так важливо, звідки би він був виходець, але щоб так, щоб він по духу був дійсно ужгородцем.
Найбільш ймовірний час виборів мера Ужгорода – глибока осінь. Яким буде рішення міськрайонного суду і чи вплине воно на думку містян, покаже час. Справа ужгородців – чекати, справа тимчасової влади – мудро керувати. А поки обласний центр живе своїм життям, хоча й формально без голови.
Закарпаття – найбільш перспективна рекреаційна зона Європи. Можливість приймати та оздоровлювати туристів круглий рік робить регіон привабливим для гостей з усього світу. 130 гектарів території гір – це біосферні заповідники, що охороняються законом, однак доступні для туристичних маршрутів. Пішохідний туризм – найбільш поширений вид спортивного туризму в краї. Закарпатськими вершинами пролягає майже 400 кілометрів трас різної складності. Новий маршрут для любителів трекінгу проклали на Міжгірщині. Наші журналісти побували біля початку унікального 40-кілометрового туристичного шляху. Із закарпатського Пилипця лісовими стежками можна дістатися до Європи. Для любителів активного відпочинку та гірських піших переправ місцеві надавачі туристичних послуг уже роками розробляють багатокілометрові маршрути місцевими хребтами. У Пилипці розповідають, найбільше любителів трекінгу приїздить на Міжгірщину з Києва, Східної України та Європи. Саме чеські туристи-науковці спільно із закарпатськими спеціалістами взялися впорядкувати один з найдовших пішохідних маршрутів – Пилипець – Боржавські полонини. Маркуванням туристичних стежок Закарпаття вони займаються уже шостий рік. Відтоді проклали близько 1000 кілометрів гірських маршрутів.
Эта система выходит из четырех цветов, чтобы она была очень такая запомненная, чтобы было можно хорошо ориентироваться. Это во-первых. Во-вторых, эта система состоит из точных табличек, где мы показываем расстояние и показываем тоже время, чтобы турист мог ориентироваться очень безопасно в горах. Это очень важно для развития туристики.
На довгому гірському маршруті головне, аби недосвідчений турист-пішохід добре орієнтувався на місцевості та не заблукав.
Є люди, котрі ходять по різних дорогах. Але я би радив всім, хто починає займатися туризмом, використовувати марковані маршрути. Коли людина набуває досвіду, достатнього досвіду, достатнього знання гір, бо до гір навіть таких невисоких, як Карпати, треба відноситися дуже серйозно.
Маркують маршрут волонтери. Вони і випробовують туристичний шлях, і знайомляться з місцевою культурою.
2 недели тут проживаем, тут в Воловці, и в Колочаве, или в Лумшорах. И просто маркируем. И у нас тут тоже такая культурная программа, чтобы волонтеры из Чехии узнали, как тут Закарпатье, история, люди, как просто живут.
Європейські прихильники активного відпочинку уже давно навчені. Подорожі мають бути максимально безпечними, тому не виходять у гори без системи навігації та розраховують на ретельно промаркований шлях.
Мы ориентируемся только для карты и для маршрутов, которые в карте нарисованы, и потом которые в горам. И для чешского или словацкого, словенского, польского туриста это очень важно, что эти маршруты тут существуют, потому что они просто могут Очень легко, без опасности ориентироваться.
Безпека європейських туристів хвилює і дипломатів. На презентацію промаркованого маршруту приїхав посол Чеської Республіки Іван Почух. Каже, сам давно подорожує Карпатами і на власні очі бачить усі плюси і мінуси місцевого туризму.
Самое главное для развития туризма – это та инфраструктура, которая нужна для туристов. И поэтому, начиная, например, с стройки гостиниц или каких-то мест, где туристы могут проживать. И, конечно, надо им обеспечить то, чтобы они смогли провести приятное время. Пешеходная туристика, велосипедная туристика. Так бывает, да, в Чехии, что люди знают, куда они едут и что они там будут делать, знаете. Поэтому, если они узнают, не только эти наши чешские квадроциклисты, но тоже пешеходные туристы, я думаю, что будут приезжать больше и больше.
Більшість закарпатських пішохідних шляхів проходять територією заповідників. Якщо у похід вирушає організована група, вона реєструється і супроводжується провідником.
Є певні люди, так, котрі знають, як ходити в гори, так, є певна база даних провідників теж. Вона є в певних центрах туристичних інформаційних, зокрема. Є ця інформація так само в тих же ж парках природних та заповідниках, так. А також при певних спортивних клубах, адже є спортивний туризм як явище, так, і ця діяльність теж, яка передбачає надання цих чи інших послуг. Ну, ми очікуємо, звичайно, розвиток цієї інфраструктури, створення системи навчання гірських провідників, от, не тільки екскурсоводів по містам, да, та селам та районам, але і по горам.
Боржавський маршрут бере початок від водоспаду Шипіт, веде кількома вершинами хребта та знайомить з усіма природними принадами Міжгірщини. Закарпатські та чеські туризмознавці продовжують роботу. Цьогоріч планують розробити детальні карти маршрутів, аби подорожі Карпатами стали настільки ж безпечними, наскільки захопливими. Більше ніж символ нації. 15 травня українці відзначили День вишиванки. В Україні вишивка – один із найдавніших видів декоративно-прикладного мистецтва. Ще здавна традиція вишивання передавалася від матері до доньки. Своєю орнаментикою та колоритом вона походить ще з дохристиянських часів. Дослідники запевняють, унікальність традиційної вишивки в тому, що вона має здатність згуртовувати народ. Зараз вишиту сорочку одягають не лише на урочистості. Цей символ національної свідомості увійшов і в побут. Таємниці вишиваних візерунків намагалася розгадати Мирослава Куруц.
Її називають оберегом, національним скарбом та невід'ємною складовою української культури. У минулому вишиванка була одним з найпопулярніших видів народного мистецтва. Сьогодні національне вбрання вважають символом патріотизму.
Унікальність нашої традиційної української вишивки в тому, що вона має здатність консолідувати, згуртовувати народ. <clears throat> І ми і тепер вдягаємо вишивку на найурочистіші свята, виявляємо свій патріотизм. Вона має якісь такі сили, взагалі вишивка Таке глибоке джерело, з якої ми ще будемо черпати дуже багато сили, наснаги, краси, любові, енергії.
Ще здавна вишивання було виключно жіночим заняттям. Ця традиція збереглася й понині. Пані Ганні, місцевій рукодільниці, любов до цього мистецтва привили ще в дитинстві. Вже понад 10 років жінка професійно вишиває. Оздоблює не лише одяг, а й рушники та скатертини. Каже, ці роботи стають дедалі популярнішими серед українців.
Вишиванка стає модним трендом, і її можна носити і до джинсів, і до юбок, і до любого одягу. І я дуже рада, що зараз більше людей починають купляти ці вишиванки.
Серед різновидів вишивки саме одягова є однією із найдавніших, кажуть дослідники. З покоління в покоління її розвивали не лише технічно, а й композиційно та художньо. І зараз закарпатські рукодільниці пропонують чимало варіацій дизайну вишиванок для дорослих та дітей.
Залежить, для кого шиється ця сорочка. Наприклад, для діток краще вишивати якісь квіточки гарні. Для дорослих, там вже для чоловіків ідуть орнаменти, узори, якби ромбики такі різні. Ну, а жінки теж замовляють різні. Бувають ромбики, орнаменти, бувають квіти.
Національне вбрання більше, ніж одяг, вважає народна майстриня Людмила Губаль. У своїх роботах вона використовує різні техніки ручної вишивки, особливу увагу приділяє символіці. Квіти, кольори та фігури, якими прикрашене вбрання ляльок-мотанок, має особливе значення для кожної жінки.
Якщо лялька-мотанка із символом сонця, із хрестом, це ми бачимо, це тоді оберегова лялька. На цих роботах можна побачити символ ромба, так, це є жіночий символ, особливо якщо всередині ще є, це означає з однієї сторони, що це якби символ землі і землі заповненої, засіяної, а в даному випадку це символ жіночий, і вона також внесе в собі нове життя.
Майстриня переконана, кожна вишита робота має свою енергетику та несе важливу інформацію. Крім того, сьогодні національний одяг як ніколи актуальний, каже Людмила Губаль, адже у складний для країни час українські вишиванки об'єднують націю.
Про що думають люди, кого що турбує, цікавить. Ще більше вражень від тижня, що минає, у нашій традиційній рубриці.
Новинами з Донбасу хіба що.
Тим, що наші військові, наш уряд активізував антитерористичну операцію на Сході.
Великим вітром.
Різними фестивалями, різними подіями, конференцією. У нас в інституті проходила сьогодні конференція.
Нічим, поганою погодою.
Я закінчую п'ятий курс, і ми робили фотосесію групову з підгрупою, з друзями, тому, напевно, солодкими такими приємними митями. У малої вушка пробилися, от, будь ласка.
Ось такий він травневий тиждень по-закарпатськи. Ми і далі будемо слідкувати за подіями та аналізувати найцікавіше. А ви бережіть себе. На все добре.